Друзі, всім привіт! s1mple офіційно оголосив, що він покидає основний склад наві і бере паузу від змагальних виступів на невизначений термін. Дуже круто, що це сталося саме зараз, до того, як він зіграв свій перший турнір з C S два. Можливо, в цьому й полягає причина, чому s1mple не поїхав з командою у Сідней. Хотів чітко розділити для себе цих два етапи. Якщо це так, то фінал E S L Pro Ліги вісімнадцятого сезону був останнім матчем, коли ми бачили s1mple у футболці наві. Немає сенсу запрошувати якогось достойного снайпера на тимчасове місце, не знаючи, чи повернеться Олександр чи ні. Тож, як мені здається, нам пощастило побачити дві чітко розділені епохи Counter-Strike, na'vi та s1mple. Дуже цікаво. Тепер треба говорити про нового снайпера na'vi, який, ще раз, не буде тимчасовим, а переходить як повноцінний новий гравець команди. Авторитетний в плані довіри портал H L T V повідомляє про те, що новим снайпером стане гравець Sprout w0nderful. Я переглянув новини, де H L T V посилались на власні джерела, і цього року всі такі новини щодо трансферів справджувалися на сто відсотків. Тож можна сказати, що шанс на перехід w0nderful дуже високий. Однак угоди мають властивість зриватися в останній момент, тож не злим буде глянути й на інші варіанти на заміну s1mple. Відразу згадаємо за кількох снайперів, які мають шанси близькі до нуля, з різних причин. Сирсон – хороший варіант, але вже надто старий. Не забувайте слова b1t про те, що наві не братимуть гравців старших за двадцять п'ять років. Хейтс – гарний варіант, але бракує ментальної стабільності у важливих матчах. Через це відлітають і Джуніор, і Нікодос. Форсі, Хорн та Сленд молоді і на своєму рівні непогано настрілюють, але при переході вище провалюються. Також Рінкл. Він ніби непогано себе проявляв на LAN, але там є питання щодо його можливості розмовляти англійською стабільно. З того, що я бачив десь там в відео b1t чи ще десь, ну, виглядало слабенько. Тож я думаю, що це теж одна з причин, чому він відлітає, ну, принаймні для мене так це виглядає. Я впевнений, що більшість людей навіть не думали про цих всіх чуваків, але здається, що в лонгліст Наві вони могли потрапити. Ну що ж, погнали до наших топ сім варіантів, яких я умовно розділив на дві категорії. Молоді таланти, яким ще бракує досвіду, але у них вже є певні здобутки, і готові гравці, які будуть давати результат вже сьогодні. Як ми розуміємо з інсайду H L T V, Наві зосередились на першому варіанті і хочуть будувати команду з молодим снайпером, якого можна буде перевчити під себе і який точно поважатиме авторитети капітана та тренера. Це логічно, адже нові наві молоді, у новій грі і поки що не мають награної картинки. І з ще одним пазлом перебудова просто затягнеться на трошки більше часу, але в принципі нічого складного не буде. Їм не горить готовий гравець. Проте ми не знаємо всієї правди, тому готові зірки все ж будуть в цьому списку. Ну і розпочнемо, звісно, з w0nderful, який був у мене на сьомій позиції до вчорашнього дня. Ігор Жданов проводить чудові кілька місяців у Sprout. У складі нинішньої команди він зіграв сто тринадцять мап, на яких настріляв рейтинг один двадцять дев'ять, що є якимось нереальним результатом. При цьому він не грав проти абикого, а знищував B G, Apeks, Spirit та Furia. Він доволі ефективний у перших дуелях, шістдесят сім виграних за останні півроку. Однак w0nderful не горить бажанням брати в них участь, всього сімнадцять відсотків, що є результатом набагато нижчим, ніж у половини інших гравців. Для порівняння, у s1mple майже двадцять один відсоток участі у перших дуелях своєї команди та шістдесят відсотків ефективності. Однак мені вже давно здається, що s1mple занадто багато на себе бере в цьому плані. Всі нинішні гравці Наві люблять огризнутися на старті, тож з приходом w0nderful вони отримують більше свободи і простору. Очевидно, що пасивніша гра сприяє більшій кількості флешок і як результат вищим саппортівським показникам, чим і виділяється w0nderful на фоні s1mple. Мінусом Ігоря є якраз таки брак ініціативи, який приносить йому нереальну стабільність. Виходить таке протиставлення, але у важких матчах він інколи губиться і не може дати команді те, що їй може дати s1mple. Виграний раунд на індивідуальній задумці, а не командній заготовці. Попри це, його статистика на лан є не дуже поганою. Рейтинг один тринадцять після дев'яноста чотирьох мап. Більшість з них були у складі Spirit проти дуже серйозних суперників. Нагадаю, що з цією командою він вийшов у плей-офф major в Ріо та виграв Flow Fire League дві тисячі двадцять два, де за сім мап мав рейтинг один п'ятдесят два. Основним фактором, чому я не вірив, що Наві візьмуть w0nderful, була його гра за Spirit. Так, це типу найадекватніша російська організація, але це все дурня, адже факт залишається фактом, і враховуючи кількість снайперів на сцені, у яких є більше досвіду на вищому рівні та в англомовних командах, то здавалося, що Наві не будуть іти на такий крок, щоб лишній раз не дратувати фанатів і не провокувати ці питання. Нагадаю, що Бумича кікнули саме через репутаційні ризики, хоча, звісно, іншого масштабу, непорівнюваного масштабу. На шостому місці ще один молодий талант, який грає не в першій для себе англомовній команді – mhL. Поляк зараз у Falcons і за останні півроку має статистику один шістнадцять. На фоні нинішнього мертвого колективу він демонструє якісні результати і не просідає на жодному турнірі.
До цього він грав за Endpoint, де результати були ще кращими. За своєю участю у перших дуелях він схожий на w0nderful, але трошки гірший. З плюсів у нього є досвід у різних англомовних складах та робота з ен бі кей та MOUZ ен екс ті, які вміють розкривати молодих талантів. Щоразу у новому середовищі він швидко адаптується під нові вимоги і новий рівень та показує добротну гру. Цей досвід – його головна перевага над w0nderful, а враховуючи те, що в Falcons він напевно не залишиться, то ціна за його викуп буде мінімальною. І як результат, невисокими будуть ризики для Наві як покупця. Ну і основна проблема поляка, звісно, полягає у відсутності досвіду на LAN. Він має тридцять п'ять мап на H L T V, з яких тридцять три були зіграні за польську команду АГО ще кілька років тому. На п'ятому місці headtr1ck. Щось середнє між зіркою та молодим талантом. Він довго чекав шансу в Наві, але всьому є міра, тож довелося йти в Європу, а саме в ен ей пі. Там справи виглядають не дуже, адже організація не може визначитися, куди вона хоче рухатися і з яким складом грати. Проте на фоні цього хаосу Данило демонструє доволі стабільну гру. Він має рейтинг один одинадцять за півроку та лише один турнір з рейтингом нуль дев'яносто дев'ять. На LAN його показники не дуже просіли, і за цей рік він довів кількість своїх LAN-матчів до ста чотирнадцяти. Це насправді дуже багато в його віці. При цьому на major, найважливішому турнірі, він відіграв на один вісімнадцять. Headtr1ck грає повільно та намагається стріляти у ста відсоткових моментах. Видно, що гра з рифлою йому більш притаманна. Власне, через це він і є найпасивнішим снайпером на сцені. Це гравець цілковито протилежного стилю з s1mple, який не дає достатньо впливу за ВП. Кажуть, що у Наві є право першої ночі на викуп контракту Данила, але мені здається, що ні організація, ні сам гравець зараз не зацікавлені у спільній роботі. Четвертим іде torzsi. Колись я й не подумав би, що таке можливо, але зараз реальність така, що це один з найкращих снайперів на сцені. За півроку він має рейтинг один тринадцять. Однак, якщо глянути на останні три місяці, то там один двадцять один. Він дуже додав з приходом Сьюї. Став значно агресивнішим та ефективнішим як на старті раундів, так і в клатчах. Це допомогло Маус виграти і ес ель Pro League, де вони, власне, й знищили Наві з рахунком три нуль, а torzsi отримав нагороду ем ві пі. Такий угорець влився в Наві як рідний. Але проблема в тому, що він не s1mple, і стільки свободи, як Сімплу, ніхто йому не дасть. Алексібі любить мікроконтролювати гру команди посеред раунду, а в B1ad все крутиться навколо структури. Torzsi чудово розкрився зі Сьюї, який знає, як його використовувати, і побудував гру всього колективу так, щоб torzsi максимально користувався простором, який йому дали.
Крім того, Маус зараз на ходу і не хочуть віддавати свою зірку, це логічно. Ціна була б дуже високою і, враховуючи всі ризики, невиправданою. Наві, скоріше за все, не підуть на таке. Regali – це мій третій варіант. Йому двадцять один, він пограв за о джі, Fnatic та Copenhagen Flames. Пройшов через купу досвідчених гравців та знає як мінімум три мови і має досвід спілкування в професійних командах на цих мовах. Для іме прихід румуна був би як мана небесна. Нагадаю, що новачку Наві доволі важко дається адаптація. За півроку Regali має рейтинг один нуль дев'ять, але це нормально, адже о джі не грають добре навіть на турнірах від сі сі ті. Його винити в цьому не варто. Regali любить грати на команду, але не боїться брати ініціативу та виходити на дуелі. В ентрі нічого особливого нема, доволі стандартні показники. Як і mhL, в різних командах він демонструє стабільну гру і підвищує загальний рівень колективу. У нього замало матчів на лан, але на відміну від поляка, майже всі свої мапи він здобув на серйозних чемпіонатах. Не думаю, що він надто дорогий, точніше не думаю, що о джі залуплять за нього якусь нереальну ціну. Це робочий варіант, якому не треба багато часу на адаптацію. На другому місці людина з другими найкращими вусами в Counter-Strike – Брокі. Тут очевидно, що це гравець, який готовий приходити в Наві, робити роботу на високому рівні вже зараз. Останнім часом латвієць трошечки просів, як і Фейс загалом, але його спад був найбільш помітним. Проте у Сіднеї ми знову побачили гру найвищого рівня від Брокі. Загалом за півроку він має рейтинг один чотирнадцять, але не варто порівнювати цей результат з попередніми гравцями, адже Фейс не зіграли жодної зі своїх вісімдесяти п'яти мап в онлайні. У s1mple, до речі, рейтинг такий самий, але зіграв українець на більш як тридцять мап менше. Брокі – це другий найпасивніший снайпер на тир один і бере участь всього у тринадцяти цілих семи десятих відсотка перших дуелей. Проте має високий показник ефективності і виграє дві третіх з цих ентрі баталій. Він дуже ефективний у клатчах і посідає шосте місце за цим показником за останні півроку. Власне, так і побудований стиль Фейс, щоб він та Робс якомога частіше залишалися на клатч ситуацій, бажано разом. Брокі виграв багато і довго працював з Керріган, Ніко, Колзера, Олофмейстер та Рейн. Кращого досвіду уявити важко. Крім того, він дуже ефективний з ріфлою, адже спочатку грав саме з гвинтівкою, а не з АВП. Зараз у Фейс труднощі, фінансові труднощі, тому його можна було б взяти доволі дешево, особливо якщо організація справді розпускатиме свій склад. Попри свій величезний досвід, він би став другим наймолодшим гравцем Наві у складі, після b1t, адже Брокі всього двадцять два роки.
Ну й ідеальним, як на мене, варіантом для нинішніх Наві є SunPayus. Снайпер ENCE у чудовій формі, стабільно грає на найвищому рівні і нещодавно виграв турнір. За півроку має рейтинг один сімнадцять, і це проти сильних суперників на вісімдесяти семи мапах. Доволі агресивний тип снайпера, який при цьому показує ефективну гру не тільки з АВП. Бере участь у майже двадцяти одному відсотку перших дуелей, з яких виграє шістдесят дві цілих шість десятих відсотка. Показники дуже схожі до s1mple, але основна різниця в тому, що іспанець набагато живучіший і вмирає не так часто, як зірка Наві. Крім того, від нього завжди віє гарним настроєм і вмінням підтримати атмосферу у команді. Важлива риса, якщо порівнювати з s1mple. Він не буде дешевим, але ціна точно буде адекватною, адже ENCE рахують гроші і не триматимуть гравця, якщо пропозиція буде справедливою. Організація заробить кошти і шукатиме нових талантів, а гравець отримає шанс на найвищому рівні з доступом до найкращих умов та всіх інвайтів. Власне, на цьому все з рейтингом. Після виходу статті на H L T V у мене майже немає сумнівів щодо переходу w0nderful. Зі спортивної та фінансової точки зору це дуже хороший варіант для Наві. У нього є досвід на високому рівні і потрібні якості для нинішніх Наві. Дякую, що додивились до цього моменту. Підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео, щоб більше людей побачили його, і любіть Counter-Strike.